Українська армія – це не лише зброя та техніка. Передусім це люди, сильні й мужні воїни, які боронять країну, та волонтери, невидимі ангели тилу, які роблять все можливе, аби навіть найхолодніший ранок на передовій став теплішим. Саме на їхню адресу в теплій та дружній атмосфері, яка панувала четвертого грудня у територіальному центрі надання соціальних послуг імені Петера Новотні, лунали слова вітань та вдячності.
Мені дуже подобається, що наше місто не пасе останніх. Наше місто сьогодні є флагманом по допомогі Збройним силам. Ми в цьому році відкрили ветеранський простір для наших ветеранів, починаючи від дітей, які збирають допомогу в школах, на різних заходах і допомагають Збройних силах, закінчуючи, я кажу, людьми, які хто може, що несе з дому, допомагає Збройним силам. Місто в цьому плані також не пасе задніх. Наша допомога навіть до Дня Збройних сил. Ми сьогодні від міста передаємо десять квадроциклів для нашої рідної сімдесят другої бригади, окремо механізованої. Об'єм допомоги в цілому в цьому році більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Це те, що ми з бюджету виділили саме виключно на допомогу Збройним силам. В цей день хочеться саме вам сьогодні подякувати за ту роботу, яку ви проводите. Тому що ту допомогу, яку ви надаєте, вона, повірте, вона піднімає бойовий дух у наших солдат. Особисто знаю, що спілкуюся, коли забираємо ваші сітки, веземо на передову, передаємо до вас привіти, на вас також розраховують, на вас чекають, і вам вдячні наші воїни за вашу ту допомогу, яку ви надаєте. Честь, хвала вам і слава Україні, слава Збройним силам України!
Сьогодні в територіальному центрі напередодні Дня Збройних сил України відзначали кращих волонтерів. Це від Всеукраїнської організації «Спілка офіцерів», а також був запрошений секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб. Роздавали пайки від Білоцерківської міської ради, куплені за кошти Білоцерківської міської ради. В розмірі на сьогодні сто шістдесят пайків, далі будемо їх продовжувати роздавати. Це обширений пайок, де вміщаються десять найменувань круп, олія, борошно. Ми шануємо наших ветеранів, які сьогодні були присутні. Пайки роздавалися ветеранам, захисникам, захисницям, учасникам бойових дій, сім'ям учасників бойових дій, сім'ям ветеранів, ті, хто знаходиться в полоні, безвісті зниклим, а також сім'ям військовим. Це були така категорія, яким надавали.
Доповненням до привітань стало вручення подарунків. Тож у ці передсвяткові дні бажаємо всім міцного здоров'я та якнайшвидшого справедливого миру.